Разом з шосткинськими сім'ями, в котрих є діти з особливими потребами, в реабілітаційний центр прийшли ті, хто хоче допомогти, та ті, хто вже допомагає. Досить часто такі громадяни підтримують дітей з обмеженими можливостями здоров'я не тільки в екстрених ситуаціях, а й переймаються їх буденними проблемами. Міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів третього грудня зібрав людей, яким властиве милосердя, хто вважає допомогу власним моральним обов'язком.
Добрі, чуйні і щиросердечні, уміють розділити чужий біль, підтримати у важку хвилину, розрадити у горі та біді.
Постійну підтримку Центру соціальної реабілітації надає депутат Верховної Ради Ігор Молоток. Важливість його постійного функціонування підкреслила і помічник парламентаря Альона Шульга, котра завітала до закладу, аби подякувати колективу за самовіддану працю.
Вами можно только восхищаться, восхищаться родителями, потому что их любовь и терпение заставляет ребенка раскрыться, несмотря ни на что. Восхищаться э, коллективом, потому что они вкладывают действительно непосильный труд для того, чтобы детки чувствовали себя люб- любимыми и э, согретыми теплом. От Игоря Федоровича каждому ребенку мы привезли сладкие подарки. И хочу пожелать всем присутствующим, гостям, родителям, детям, всему э, трудовому коллективу. Самое главное – крепкого здоровья, мира, счастья, всего самого-самого лучшего.
За словами Оксани Кривущенко, організувати захід, на якому б могли продемонструвати свої таланти діти з інвалідністю, поряд зі здоровими, без допомоги батьків-активістів вони б не змогли. Колектив закладу допомогли підготувати цікаву програму творчих виступів і друзі центру, танцювальні та вокальні ансамблі міста. Вихованці центру соціальної реабілітації співали пісень та виконували композиції на музичних інструментах. Особливо запам'яталось присутнім танець бджілок та вірші про дружбу.
Усміхнися, небо, усім, хто біля тебе, і братику, і сестричці, і сонечку, і травичці. Люби усіх довкола, удома та у школі, і ця любов із неба повернеться до тебе. Прощай дрібні образи і помирись одразу. Хто вміє всім прощати, сильнішим може стати. Твори добро, дитино, і у твоїй родині воно знайде домівку віднині і до віку.
Всі присутні не могли стримувати емоцій, коли маленькі артисти з особливими потребами старанно виконували творчі номери. Особливу гордість за сумлінність своїх вихованців та батьків, які повсякчас співпрацюють з центром, відчувала директор центру під час нагородження найактивніших з них.
Хочу Пожелать вам всем новых достижений, успехов во всем, мирного неба. Хочу, чтобы вы не забывали нас, и мы вас будем встречать всегда э, с добротой и радостью.
Всі присутні по закінченні заходу прийшли до одностайної думки, що робота, котра проводиться центром, вкрай необхідна для маленьких жителів Шостки з обмеженими можливостями.
Мы с таким столкнулись первый раз, нам помогли, все рассказали, что нам делать, где можем помощь получить. Так что это очень хороший центр.
Діти з особливими потребами, потребами, вони потребують особого догляду, особої уваги, теплоти і заботи. Сьогоднішнє свято, яке нам організували, дитині дуже сподобалось. Якщо моїй, то і всім.
Побольше бы таких праздников для таких детей.